Привіт! Вітаю на короткій медитації. Хочу попросити влаштуватися зручно. Можна присісти на крісло з рівною спинкою або просто сісти рівно, якщо є така можливість. Спина рівна, і це дуже важливо. Руки можна поставити на ноги. А тепер, дивлячись прямо, робимо глибокий вдих, закриваємо очі і глибокий видих. Стараємося відчути цей момент, як повітря наповнює легені, і як робимо видих. А зараз можна повернутися до звичайного свого дихання і попробувати відчути вагу свого тіла, також дотик одягу до вашої шкіри, відчути звуки довкола, запахи. А тепер попробуємо просканувати з голови до ніг своє тіло. Ніби як рівномірним сканером проводимо від голови, шия, плечі, тулуб, ноги та ступні. Рівномірно, ніде не зупиняючись, просто оцінити, як ми відчуваємося.
Під час цього пробуємо відчути своє дихання. Якщо важко його відчути, то можна поставити руку на то місце, де саме більше відчувається. Стараємося не створити дихання, а щоб воно було природнім. Стараємося сконцентруватися на нашому диханні. Думки можуть приходити. Просто коли помітили цей момент, дуже делікатно повертаємося до концентрації на диханні. Дам вам попробувати без мого голосу. А тепер відпускаємо концентрацію на диханні і пробуємо подивитися на ті думки, які тільки що приходили. Повертаємось назад до відчуття свого тіла, навколишніх звуків, запахів. Повільно відкриваємо очі, не спішимо нікуди.
І це не кінець. Постарайтеся протягом дня бути усвідомленою щодо своїх думок. І можна робити так само, як і в медитації. Побачивши, просто повернутися назад до того, що ви робили.